Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного доброго дня, доброго здоров'я, успішної праці. І, звичайно ж, ви вже зрозуміли, що піде розмова про томати, помідори, наш улюблений, один із улюблених наших овочів. Але розповідь буде не про ті томати, які ми вирощували в попередні роки, а про ті, які стають дедалі популярнішими і називаються вони томати-гноми. І з самого початку, так як і сама я мало знаю про ці томати, то вирішила в першу чергу ліквідувати, зробити для себе всеобуч, більше дізнатися про ці томати. Дізналася із сторінок інтернету і тепер намагатимусь розповісти і вам. А історія виникнення цієї серії томатів, томатів гном, така. У дві тисячі шостому році був створено, створений проект «Гном томатний». І створений він був на запити овочівників-любителів, які хотіли вирощувати томати на невеликих площах, тобто в невеличких садах, на балконах, в горщиках. І також були поставлені умови, якими мають бути ці томати. А умовами вимоги до цих томатів були такі. Вони мають бути привабливі, урожайні, висотою до ста сорока сантиметрів. Це мають бути сорти, а не гриб-, не гібриди. У них має бути темне, плотне, зморшкувате листя, товсте центральне стебло. Листя має бути багато і воно має бути товсте, тому щоб притіняти ці помідори від палючого літнього сонця, щоб плоди не горіли на сонці. А стебло міцне, так як багато із цих томатів не потребують підв'язки. Вимоги до плодів були такі, що плоди мають бути всіх розмірів і форм. І навіть є такі, котрі важать до п'ятсот грамів. Також плоди на цих помідорах мають бути різних відтінків смаків, солодкі, гостроваті, мають мати, можуть мати фруктовий смак, можуть бути солоні, отака різноманітність.
І ще була також вимога до кольорів цих плодів. І кольори також мають бути різні, різні, і слонової кості, і охра, і червоні, і двохколірні, взагалі різних-різних кольорів. І щоб ці томати легко можна було вирощувати у горщиках. Ось такими були вимоги до томатів гномів. А потім вже селекціонери постаралися, і ця серія з року в рік стає більшою і поповнюється новими і новими сортами. У мене сортів томатів гномів поки що небагато, і це я другий рік намагатимусь їх виростити, бо в минулому році в мене був досвід негативний, я пізно їх посадила, в мене всього-навсього був один сорт, і потім той сорт попав під фітофтору, і пропали інші сорти, і цей сорт також пропав. Отож, починаю розповідь із такого томату, як червоне серце. Картинки використовую з інтернету. Це середньоранній кущ висотою шістдесят сантиметрів. Плоди червоні, форма витягнутих сердечок, вагою сто - сто п'ятдесят грамів. Вони щільні, солодкі, з невеликою кислинкою. Сорт універсального призначення. Знову ж таки повторююсь, картинки використовую з інтернету, так як в мене своїх цих томатів в достиглому вигляді не було. А цього року я лише придбала їхнє насіння. І сама про них прочитала, і вам розповідаю. А це, як ви бачите з картинки, гном пурпурове серце. А він середньоранній, форма пурпурово-шоколадна, колір вірніше. У гроні має зав'язатися чотири-п'ять плоди. Вага плодів має бути від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. Гарний, плотний, м'ясистий, лежкий. М'якоть дуже ароматна. Ось така характеристика томату гнома пурпурове серце.
А ось такий вигляд матимуть плоди. Звичайно, якщо насіння в першу чергу зійде, потім буде рости. Ось такий вигляд матимуть плоди томату Око тигра. І характеристика цих плодів: середньостиглий, дуже врожайний сорт, висота шістдесят сантиметрів, має сливовидні плоди, колір їхній охра, маса сто двадцять — сто сорок грамів, м'якуш ніжний, соковитий. Ось така характеристика цих плодів. Я деякі посіяла вже пару днів тому, а інші сорти я думала, що я посію, а решту сортів я думала, що посію пізніше, в той час, коли буду сіяти різноманітні сорти помідорів на розсаднику. Але одна із, не знаю, чи підписниць, чи гостей каналу, сказала мені, порекомендувала посіяти раніше, тому що в цих томатів дуже довгий період розвитку. Отож я вирішила, що не буду чекати, поки буду сіяти загальний свій розсадник. Бо я сію розсадник, як я вже сказала, він же в мене закладений, навіть ґрунт чоловік накидав. Але я сію розсаду помідорів, капусти, квітів на розсаднику десь під кінець березня. Минулі роки весь час сіяла так, аби мені до Благовіщення, до сьомого квітня встигнути. І завжди моя розсада досягала правильних відповідних розмірів до періоду висадки, і все в мене було нормально. Але цього року, в зв'язку з тим, що ось така рання весна і така нерозбериха з погодою, поки що тепло, і це тепло провокує і дерево росте, і різноманітні рослинки ростуть, і також нас заохочує раніше сіяти наші культури, наші, наші овочі на розсаду. Так що розсадник в мене готовий, але поки що прогрівається ґрунт в ньому. І тим більше я побачила по прогнозу погоди, напевне, і ви таке саме бачили, що з наступного тижня, з неділі навіть вже, зниження, раптове зниження температури і навіть до нічних не заморозків, а морозів. Так що я, напевно, ще із посівом моєї, мого насіння у розсадник почекаю.
А от насіння томатів гномів, яке я ще не, не все висіяла, таке постараюся висіяти. І висію його в кімнаті. І ще ось насіння ось такого, ось такого томату карлика в мене є, яке я також маю сьогодні посіяти. А це Бандаберг Рамбол. Написано в характеристиці, що він середньостиглий цей сорт, завишки вісімдесят сантиметрів, плоди круглі, вагою п'ятдесят-вісімдесят грам, коричневі. Плоди ростуть гром, гронами. Він смачний і врожайний. А сіяти я сьогодні маю томат гном пурпурове серце, томат гном око тигра і томат гном Бандаберг Рамбол. І ось у мене вже око тигра замочене було в перекисі на десять хвилин, промите, і вже чекає своєї черги, щоб я його посіяла. Насіннячко, звичайно, можна було підсушити, щоб було зручніше сіяти, але його тут небагато, то я думаю, що я і так його розкладу в ці борозенки, і нехай воно сходить і радує мене сходами, а потім, звичайно, ростом, і потім, дасть Бог, і врожайністю. Ось так насінинка за насінинкою, звичним, зручним для вас способом сію, як бачите, в невелику коробчинку, як я вже сказала, насіння небагато. А знаєте, що помідори не гніваються на те, що ми їх пересаджуємо, навпаки, коренева система краще робиться. Отож, густенько продрапала пальцем рівчики, рівчачки і вологим пальцем розкладаю насінинки у зволожений ґрунт. Ґрунт зволожила, ґрунт в мене покупний, а зволожила розчином фітоспоріну. Паста фітоспорін розведена, маточний розчин розведений, а потім добавлено цей маточний розчин до поливної води, полито, і таким чином Зроблено такий розчин. Ну, а в банці знову ж таки перекись водню налитий. І тут друга партія насіння Бандаберг Рамбол, про який я вам сьогодні розповідала. Про опис цього томата я вам розповідала. Цей опис я взяла із сторінок інтернету, бо й сама мало що про ці сорти поки що знаю. Дасть Бог, доживемо до літа. Якщо вони зійдуть в першу чергу, якщо буде все нормально, то дасть Бог побачимо, якими є ці томати. Але так, як я вам і розказала, і сама прочитала опис цих, загальний опис томатів гномів, то е, серія дуже цікава. І, звичайно, вона вже налічує до цього часу, раз вона в дві тисячі шостому ще році виведена, то вже до цього часу налічує безліч сортів. І, звичайно, дуже цінна тим, що це не гноми, а сорти, і ми можемо їх вирощувати і цього року, і наступного, і, і так далі, в наступні роки. А я закінчую свою розповідь сьогоднішню про томати-гноми, які я висіяла вже, а висіяла я вже червоне серце і, напевне, другий ще жовте серце. Але поки що сходів нема, бо це буквально пару днів тому я висіяла в кімнаті також. І ці також в мене будуть в кімнаті. В кімнаті на стелажі. Ось такий вигляд. Ще трохи, то заповню всі полички і вже й не буде куди діватися, бо планів багато, звичайно, і огірки хочу посіяти, і кавуни в минулому році вирощувала розсадним способом, так що задумок багато. А це перець солодкий, той вже трошки підріс, цей сходить, такі касети мені подобаються. Ото й в скрутці показувала якось одного разу, що я сіяла, тобто так в скрутці сходить. А тут ще гейхера, ну ніяк вона не сходить, не знаю, можливо, навіть і не зійде, але я її навіть проводила яровизацію, тримала в холодильнику, але поки що сходів нема. А в цих невеличких коробчинках знаходяться ті ж помідори-гноми, про які я говорила, червоне серце і, напевне, жовте серце, десь вони там попідписувані. Баклажанчики досить таки непогано зійшли.
І тут також на підвіконні перець, жоржина фреско, якщо не обман, бо я тепер вже не дуже так вірю тим інтернет-магазинам. Дихондра, дихондра, бачу, що таке дійсно дихондра. Було п'ять насінинок, зійшло три. Срібний водопад написано, що називається. Я бачу, що серединка дійсно така срібляста. Е, Коліус, Коліус Chocolate Covered Cherry називається. Я минулого разу говорила, що забулася, як назва називається. Е, Потім катарантус он з краю, катарантус медітар, не пам'ятаю. Щось там не медітар, а щось там ще далі. Він, написано було, що це має бути ампельний катарантус. Катарантус також непогано зійшов. А ще в мене деяка розсада посіяна, я винесла вже в плівкове укриття, накриваюся на ніч, коли холодніше, а на день відкриваю, що потрібно піти полити. І дуже погано зійшов в мене перець гіркий. Я замовляла Марія, не пам'ятаю прізвище. Треба подивитися, більше не буду в неї замовляти. Насіннячко було, насіннячка було багатенько, а зійшло всього-навсього п'ять, шість. Шість рослинок, он ще показується сьома, восьма. А може воно ще трошки посходить, не знаю. Отож, десь тут, на цьому призовому місці, це в мене південна сторона, розміщу і ті помідори, які маю зараз ще досіяти. А вам дякую всім за увагу, дякую, що завітали до нас на канал. Особлива подяка тим, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, хто підписується на наш канал. І завдяки вам наш канал потроху розвивається, додаються нові підписники і потрохи ростемо. Отож, сподіваюся і на, на подальшу вашу участь у розвитку нашого, нашого каналу. Вам не важко поставити вподобайку чи написати хоч якийсь невеличкий коментар. А мені приємно, це оцінка моєї праці, мого вкладеного в канал часу. Отож ще раз всім дякую і бажаю мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці і, як завжди, кажу до зустрічі. Це був канал «Село-ти моя доля» і мене звати Ніна.